Доброго дня, музика вітра і Валентина з вами. Вітаю вас, друзі. І так, до нас приходить в листопаді, починаючи від 7 листопада і до 7 грудня, до нас приходить місяць металевого кабана або свині, хто як називає. Що ми маємо? Ми маємо стихії: дві води з'являється, бо кабан – це теж стихія води. Є у нас дерево, є метал. Нема двох стихій. У нас немає вогню і немає землі. Що можна в цьому випадку сказати? Не буде стабільності, бо земля – це стабільність. Не буде вогню. Вогонь – це навпаки, це така непередбачуваність. Ось таке буде. Вода говорить про те, що будемо вирішувати проблеми, які пов'язані саме з водою. Що це може бути? Що це може бути? Це може бути пов'язане спілкування, це може бути рух, це може бути якісь домовленості, психологія. Тобто ось ці теми, навколо яких у нас все буде відбуватися. І якщо більш детальніше говорити, дивіться, у нас виходить так, що на поверхні у нас інський метал. Взагалі-то місяць інський, тому він буде більш такий жіночий, але жінка вона така непередбачувана, тому чекаємо непередбачуваний місяць. Інський метал – це те, що на поверхні, те, що відкрито. Тобто така тема, як військове протистояння, зброя, медицина, косметологія, всі ці теми будуть дуже актуальні, як і раніше. Інська вода, вода йде під землю, тобто прихована, ніби як підводні течії такі. Це говорить про те, що будуть якісь домовленості, буде рух, буде спілкування, але буде багато пліток, це буде приховане, це буде домовленості, які будуть тет-а-тет, вони будуть дуже такі неоднозначні, скажімо так. Що можемо сказати по знаках? Свиня, вона ворог для змії, і свиня – це друг для тигру. Тобто, якщо враховувати, що наша Україна народилася під знаком тигра, то для нас це непогано. Приходить місяць завоювань, можна так сказати. Води багато, можна сказати, занадто багато. І будуть питання води будуть, як і раніше, актуальні. Багато дій, багато якоїсь метушні, але буде мало цілеспрямованості. Це і через те, що інський місяць, і також через те, що, тобто жіночі такі енергії, але і через те, що і вода, вона така, не має такої цілеспрямованості взагалі цей елемент.
Тобто багато активності, багато будемо бігати, багато щось робити, але не будемо отримувати результат, або він буде не такий, як ми бажаємо, не той, на який розраховуємо. Дуже добре в цей період направляти свою енергію на навчання, психологія, іноземні мови, ну і так далі. Тобто в цьому руслі краще йти. У драконів підвищена така притягательність, тобто вони будуть притягати для себе інші знаки. І дуже велика ймовірність для людей, хто народився, наприклад, в рік дракона або місяць квітень, це майте на увазі, що велика вирогідність того, що ви зустрінете людину, яка може потім бути поряд з вами все життя. Тобто це може бути друг, це може бути якась друга, може бути друга половинка навіть, це може бути партнер, будь-які такі стосунки, але вони можуть бути тривалі. Будьте готові до цього. Здоров'я, на що звертаємо увагу? Серце, судини. Вони під загрозою. Багато п'ємо води, дуже багато п'ємо води і стараємось не перевантажуватися. Не ризикуємо, не нервуємося. Все тихесенько і спокійно. Значить, для тигру також приходить ресурс, підтримка, кар'єра. Про що це говорить? Це говорить про те, що для України це взагалі-то непоганий період. І давайте більш детально про Україну, про війну, бо саме ця тема, я думаю, найбільш наразі цікава для українців. Знову рух почнеться, бо стихія води, вона сама по собі не може не рухатися. Якщо вона не рухається, то це що? То це у нас болото, це не чиста вода. Води багато, і вона, звичайно, буде рухатися. Значить, на що звертаємо увагу? Це напрямки захід та північ. Там буде найбільше енергії, найбільше подій. Це може говорити і про активізацію війни, і бомбардування. Це, можливі якісь просто політичні якісь події, дуже активні саме в цих напрямках. Можлива активація на півночі. І що в цьому випадку ми чекаємо? Чекаємо новин з боку Білорусі. Зразу скажу, це не обов'язково військовий буде якийсь конфлікт або військові дії, бо вода прихована. Можливі домовленості, діалоги, інтриги, плітки, тобто все з цим може бути пов'язано. Вода – це ще стихія, яка несе з собою таку емоцію, як страх. Нирки, страх згадуємо, да? Північ буде пов'язана з цією емоцією. Будуть лякати або боятися самі, щонайшвидше. Так само продовжиться шантаж щодо ГЕС. Все, що пов'язане з водою, вийде на перший план. Фронт знову почне рухатись, і це буде для нас проявлено. Тобто, як колись ми Це бачили за картою, да? Так само знову ми почнемо це бачити. Про Захід. Відкрита, прозора політика, зброя, закони, військові домовленості – все це буде присутнє в листопаді. Імовірно, що буде йти зброя, буде йти багато зброї. Дуже на це схоже. Чекають Україну також великі перемоги. Тигр та кабан, те, про що я говорила, товаришують дуже добре. Це наш місяць. Великі досягнення. Також це буде переломний місяць, бо будуть відбуватися значущі історичні події. Ми це побачимо. Тобто я не можу сказати, що це буде загальна перемога. Більш таки детально я це буду розглядати в наступному відео, буду розказувати, коли саме я очікую саме вже велику перемогу по Україні, як будуть діяти енергії надалі. Але це будуть перемоги, це будуть сильні, потужні перемоги. Місяць війде в історію, це буде точно. І другий момент. Пам'ятаєте, що я казала, що кабан – це друг тигра, тобто друг України, але при цьому кабан – це ворог змії. Під знаком змії, в рік змії у нас народився пан Зеленський, тобто наш президент. У президента можуть виникнути певні складності, і вони будуть пов'язані з соціальною активністю, проявленням себе у суспільстві. Тобто це ось така ложка дьогтя. Подивимось, як це буде проявлятися насправді. Але взагалі місяць добрий. Місяць добрий для України, тому я не бачу, щоб були якісь аж дуже такі великі катаклізми, якісь щось те, чим нас постійно лякають. Тому спокійно думаємо про серце, про судини, про свої. Сподіваюся на найкраще і чекаємо великих перемог в Україні. Хай вам щастить! На все добре вам!